І коли Ісус скінчив ці слова, Він вийшов із Галілеї та прийшов у межі Іудеї по той бік Йордану, і пішло за ним багато людей, і Він зцілив їх там. І приступили до нього фарисеї, і, спокушуючи його, казали йому: чи з будь-якої причини дозволено чоловікові відпускати дружину свою? Він же сказав їм у відповідь: хіба ви не читали, що той, хто створив від початку, створив їх як чоловіка і жінку? І сказав: тому залишить чоловік батька та матір і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Так, що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, та людина нехай не розлучає. Вони запитують його: чому тоді Мойсей заповідав давати розвідний лист і відпускати її? Він відповідає їм: Мойсей через жорстокосердість вашу дозволив вам відпускати дружин ваших, а від початку було не так. А я кажу вам, хто відпустить свою дружину не через блуд і одружиться з іншою, чинить перелюб, і одружившись з тією, що відпущена, чинить перелюб. Кажуть учні Ісуса йому: коли такий обов'язок чоловіка стосовно дружини, то краще не одружуватися. Він же сказав їм: не всі вміщають це слово, але ті, кому дано. Бо є скопці, які від лона матері народилися такими, і є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які самі себе зробили скопцями заради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Тоді привели до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Учні ж забороняли їм. Але Ісус сказав: пустіть дітей і не перешкоджайте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. І ось хтось, підійшовши, сказав йому: Учителю благий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, крім одного Бога. Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, виконуй заповіді. Він питає його: які? Ісус же відповів: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір, і возлюби ближнього свого, як самого себе.
Відповідає йому юнак: усе це я зберіг від юності моєї, чого ще бракує мені? Ісус сказав йому: якщо хочеш бути досконалим, піди, продай свій маєток і роздай бідним, і матимеш скарб на небесах, і приходь, слідуй за мною. І почувши це слово, юнак пішов, зажурившись, тому що мав великі володіння. Ісус же сказав своїм учням: істинно кажу вам, що важко багатому війти в Царство Небесне. Знову кажу вам, легше верблюдові пройти через голчине вушко, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні його надзвичайно дивувалися, запитуючи його: хто тоді може бути спасенним? Поглянувши ж, Ісус відповів їм: людям це неможливо, але Богові все можливе. Тоді Петро сказав йому у відповідь: ось ми залишили все й пішли вслід за тобою. Отже, що буде нам? Ісус же сказав їм: істинно кажу вам, що ви, які пішли за мною при відродженні, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете й ви на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїлевих. І кожен, хто залишив оселі, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі заради імені мого, одержить у стократ більше та успадкує життя вічне. Багато ж хто з перших будуть останніми, а останні першими.